Унікальні картини видатного митця вперше показали на загал. У країні Едем відкрили виставку полотен відомого на цілий світ львів'янина Володимира Патика. Раніше ж ці картини роками були у його будинку.
Пісня написана має бути проспівана, книжка прочитана, а картина побачена. І дуже жаль, що багато робіт художників в підземеллях музею, бо немає експозиційних площ повісити їх. І щаслива та людина, той художник, який має ту площу. Карта впала на Патика, і він щасливий, що має цей музей. А це чудо, той музей – це є чудо. Я вдячна нашому поколінню, що ми вернули Патика з потойбіччя, вернули йому життя і не дали піти в забуття.
За словами організаторів, представляючи відвідувачам картини українських художників, вони прагнуть зберегти українську культуру та нашу ідентичність.
В країні Едем ми позиціонуємо наш національний код. Національний код може бути донесений через мистецтво.
В час війни створювати музеї дуже важко, адже ми розуміємо, що на першому місці має бути зброя, на першому місці має бути армія, на першому місці має бути оборона держави. Але насправді це теж зброя. Ворог не може перемогти народ, в якого є велика і славна історія, не може перемогти народ, в якого є такі митці, як Володимир Патик.
Окрім того, мистецьку виставку в країні Едем планують використовувати і в лікувальних цілях. Кажуть, арт-терапія позитивно впливає на нервову систему людей, й особливо це потрібно у час війни.
Ми вперше в світі, мабуть, можна так сказати, ми почали поєднувати класичну інноваційну медицину з мистецтвом. Тому що коли медицина лікує наше тіло, коли ми йдемо через мозок, через класичний підхід до організму людини, то мистецтво, воно зцілює нашу душу. І це дуже важливо, особливо в сьогоднішні часи.
Тут ми опиняємося в просторі мистецькому, де ти можеш наповнитися духовно, оновитися, побачити те, що тебе, напевно, починає формувати як людину не просто пересічну, а людину, яка має бачення і переживання, і наповнюється емоціями того, що вона може побачити.
Відвідувачі занурились в атмосферу Парижу, слухали живу музику та насолоджувалися картинами митця. Відвідувачі тішаться, що таким чином українське мистецтво оживає та показує себе по-новому.
Я дуже вражена цими картинами, особливо зараз хочеться щось такого теплого, яскравого і того самого жовтого, яким просто любувався сам Володимир Патик. Тому я дуже тішуся такій виставці, що нарешті ці картини струсили порох і просто тепер представлені нам.
Виставка фантастична. Я не сподівався настільки добрій організації виставки, настільки гарному продумані ці події, фантастичним картинам. Чесно кажучи, для мене це перший раз я побачив ці картини в житті, вражений кольористикою, вражений місцями, які передав Володимир Патик.
Відкриття виставки мало й благодійну мету. Рідні та близькі родини Володимира Патика згадують, митець дуже любив дітей. Тож організатори заходу вирішили передати всі зібрані кошти для діток Бібрської громади, які постраждали внаслідок війни. Побачити виставку картин Володимира Патика відвідувачі зможуть до листопада цього року. Карина Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.